Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати з вами посилочку з iHerb, вона дуже маленька, але я її дуже сильно очікувала. А швидка доставка в місто Київ, Україна. Ось так посилка виглядає всередині. Перший продукт – це Real Techniques міні-спонжики, чотири штучки. Колись давно у мене були, в принципі, повторила для того, щоб добити посилку до безкоштовної доставки. А гарна якість, і мені подобалося, що вони такого невеличкого розміру. Як завжди, в ось цей період я купую Самбукол, п'ятнадцять шипучих таблеточок з вітаміном С і цинком. Дуже класна штука, коли ви починаєте хворіти, просто необхідно розвести з склянкою води і випити. Дуже смачний аромат і смак. Тут без цукру. Ідеальний варіант для того, щоб запобігти дуже великому, знаєте, такому захворюванню, коли ви охолодилися або е, починаєте захворювати. Ось такий, до речі, склад, якщо комусь цікаво. Дуже класна штука, і десь тут я вставлю відгук на ці е, шипучі таблетки. Наступне це Hema-Plex, е, міні-таблетки з залізом е, від NaturesPlus. Е, дуже класна штука, шістдесят таблеток, які поступово вивільняються. І вони дуже класно допомагають підвищити ваш ферритин і залізо в вашій крові. Ось такий склад. Я залишу посилання, щоб ви могли б нормально побачити це все. Мені подобається ефект. Я з цим комплексом дійсно піднімаю залізо в своїй крові, і це шикарно. Десь тут теж ставлю посилання на відгук на такий же комплекс, правда, він не в такій баночці, а в пігулках, в блістері. Наступне це дезодорант Real Purity. Обожнюю його, найкращий варіант для того, щоб захистити себе від запаху. Гарний склад, не буде проблем з грудьми, без ес ел ес, без різних допоміжних елементів, які закупорюють наші потові залози, тому рекомендую. Класна штука, десь тут теж посилання буде <laughs> на відгук більш детальний. Правда, російською мовою, вибачте, але класна штука. Завжди беру, коли є великі знижки. А наступне це бальзам для очищення Beauty of Joseon. Тут сто мілілітрів, ось такий от склад. Взяла його на пробу по знижці, і я думаю, що він буде великим конкурентом мого улюбленого. Десь тут я теж ставлю посилання на улюблений бальзам для очищення. Маю надію, що він виправдає свої сподівання. І ось так виглядає упаковочка. Дуже симпатично, біла.
Ну і стандартна є ложечка. І також про запас придбала підводку для очей в Deep Brown відтінки від Physicians Formula. Тут нуль цілих п'ять десятих мілілітра, але надовго вистачає. Дуже класний накінечник ось цей, от, з ним дуже зручно робити стрілки на очах. Тут теж посилання вставлю на відгук. Улюблений мій варіант з гарним відтінком і з таким серумом для догляду за віями. І для того, щоб добити доставку до безкоштовної, <laughs> взяла такий дільник пігулок, завжди комусь дарую, всі завжди просять, тому про запас взяла, можливо, комусь на найближче свята подарую із родичів. Класна штука, рекомендую, дуже гарно ділить пігулки. В принципі, це все, що я замовила в цій посилці. Цікаво, чи ви щось з цього використовували. Якщо так, то наскільки вам сподобались ці продукти. І дякую, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!